От сідаєте, спину рівно, чуть-чуть отак от зігнули і працюєте.
Ліцеїст Владислав показує, як виконує вправу на одному з улюблених тренажерів. Хлопець займається футболом та бойовими мистецтвами. Каже, що має з чим порівняти.
Майданчик цей хороший, мені сподобалися. Оцей тренажер, бабочка, він на груді йде. Добре пропрацьовується, але е, не всі може підійти, бо е, люди різні є. От, його не можна зарегулювати, але в принципі ну, можна займатися.
Антивандальні тренажери, бесідку та волейбольний майданчик облаштували на подвір'ї міської громади біля Дубенської організації Товариства Червоного Хреста України.
Я прийшла на цей майданчик, і мені дуже він класний, прикольний. Тут можна багато провести часу, ем, можна навіть якийсь день народження святкувати. Ну тут прикольно, можна робити те, що хочеться.
Тут отак от можна кататися, воно зжигає, зжигає жир з живота. Займаюся спортом, вільна боротьба, греб, гребля. Да, відвідую там «Спартак», тепер буду відвідувати це.
Мені дуже сподобався цей майданчик. Тут дуже багато місця, де діти можуть провести свій вільний час, і він мені дуже сподобався.
Майданчик дуже класний, тут можна побігати і позайматися.
Я люблю спорт, я займаюся вільною боротьбою біля двох років. Я люблю займатися спортом, я почти кожного вечора ходжу на пробіжки та буду відвідувати цей тренажерний такий зал.
Майже двісті двадцять три тисячі гривень на цей спортивний майданчик виділив німецький ЧервонийХрест, який підтримує проєкти на Рівненщині з дві тисячі двадцять другого року.
Завдяки підтримці фінансовій німецького Червоного Хреста ми змогли реалізувати в цьому році таку чудову ідею, щоб підтримати населення Дубнівської громади у фізичному їхньому стані і в психоемоційному, звісно, так само, адже це згуртовує суспільство.
Ініціювали встановлення спортивного майданчика працівники Дубенської організації Українського Червоного Хреста. Зі слів голови осередку Василя Скринчука, цей проєкт реалізували менше ніж за рік.
Цей наш проєкт виявився найбільш резонансним, тому що ми не встигли навіть ще тут поставити, а тут вже відразу було дуже багато молоді, дітей. Сітка тут натягнута завжди, м'ячі у нас є, вони можуть приходити в будь-який час. Тобто в нас немає регламенту нашої роботи цього майданчика. Тут вони від самого ранку до пізньої ночі.
Василь Скринчук додає, що після певних інцидентів на території працюють камери відеоспостереження. Також у планах відгородити територію від проїжджої частини. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.